Привіт всім! Зараз була з собачкою в ветеринарній клініці, таке робила її щепіночки планові. І що ми там купили? Для котика купила такий корм. Purina Pro Plan, але така якась акція, тут 4 штучки. 4 штучки, щось 17 злотих вийшло в пакетиках. Але то порекомендували вони мені. Привіт, Тімчик, привіт, вкусняшки тобі дали. Так, і ще для Гельки купила вкусняшки, бо це її вообще планові щепенки робили. То отаку косточку. Весняні тут якісь травки з мяткою. Це для песика. Присмак такий, щоб не скучала, але котик теж хоче з мяткою. Угу. І ще таку її взяла косточку гризти. Гіпоалергенна. З кроликом, з вітамінами, щось таке. Тоже погризти. Так що і ще Гелька за прививки отримала за щепенки, бо все зробили по плану. То отакий значок, що все у нас окей, все у нас під контролем. Такий. То як подарунковий для Гельчики. І так як сказала, що ще котика мають вдома. Остався він до наступного разу записаний, то йому подарували отакі стіки присмаки. І ще котик має подарунок отакий рідкий якийсь присмак, але думаю, що це дуже смачненьке щось. Це були їх подаруночки для котика. Так-то. Ну і пакетик такий фірмовий. Та-дам! Тімчик! Тім, привіт! А, він щось віконечко виглядає. І Гелька наша героїня сьогодні, да? Да, моя булка. Умничка мамина. Така дуже хороша вона сьогодні була дівчиночка. А, Тімчик там зайнятий. Ну все, пока.